Вітаю, товариство! Мене звати Георгій Учайкін, а ви на каналі Збройовий лобіст. І сьогодні ми розіграємо п'яту помпову рушницю ФОРТ п'ятсот М серед тих членів асоціації, які сплачували внески протягом травня місяця. Ну, давайте перед тим, як всі зберуться, бо завжди так трапляється, що люди запізнюються, я попрошу вас зазначити, чутно мене, не чутно, видно або не видно, і, можливо, вам буде нескладно повідомити, звідки ви наш канал дивитесь. Нам географія дійсно дуже цікава. Отже, перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до розіграшу, я хотів би насамперед сказати про те, що, можливо, якщо вистачить енергії наших генераторів, нам вдасться відповісти на питання, які ви своєчасно продумаєте і поставите в коментах. Можливо, вистачить, бо працюємо дійсно в умовах, як, так, як і всі, без світла. От, і на початку я маю зробити важливі оголошення традиційні, тобто насамперед. От знову ж таки статистика показує мені, що лише тридцять три відсотки тих глядачів, які дивляться наш канал, лише тридцять три відсотки на нього підписалися. Величезну купу інформації ви просто не встигаєте побачити з єдиного профільного каналу. Тому треба зробити над собою надскладне зусилля, натиснути там кнопочку «Підписатися», і потім з'явиться можливість натиснути на дзвіночок. Той дзвіночок дасть вам, в свою чергу, можливість обрати всі відео, щоб вас вчасно YouTube попереджав про те, що у нас на каналі з'явилося нове відео. Також варто, напевно, поставити лайк цьому відео, теж, як стверджують сі ем ем-щики, це допомагає просувати відео серед глядачів, і чим більше людей побачить це відео, тим нам буде краще. Ми ж, нагадую, працюємо в умовах тотальної медійної блокади. От тільки Богу дякуючи, є YouTube, який дозволяє нам трошки е, просуватися в цьому напрямку. Значить, е, ну, насамперед треба подякувати збройовій компанії ФОРТ, яка на початку повномасштабної агресії вжила оперативних заходів і вивезла своє обладнання виробниче до європейських країн, і чим, власне, врятувала його. І зараз на території країни працює лише менеджмент, який забезпечує безперервність бізнесу. І от в даному випадку, завдяки збройовій компанії ФОРТ, вітчизняному виробнику, ми маємо можливість от реалізувати таку програму лояльності для членів Української асоціації власників зброї.
Давайте будемо наближатися до розіграшу, і я попрошу режисера вивести на екран а, умови, а, як у нас відбувається розіграш. Давайте я ще раз а, начитаю це, зачитаю, це все знаходиться на сайті асоціації у а в с крапка орг. Значить, візьму навіть окуляри. Так, значить, у розіграшу братимуть участь члени Української асоціації власників зброї, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов. Відновлять або продовжать своє членство в Українській асоціації власників зброї, стануть членом асоціації в будь-якому пакеті членства або перейдуть в дорожчий пакет членства. Далі, визначення переможців здійснюється завжди за допомогою сервісу random крапка org і відбувається наступним чином. Значить, члени асоціації, які відновили або продовжили, або набули пакет членства Silver, матимуть один запис у базі учасників розіграшу. Члени асоціації, які зробили всі зазначені дії і в пакеті Gold один рік, матимуть дві записи у базі учасників розіграшу. А, так само ті, хто набуває членство в пакеті Gold два роки, матимуть аж чотири записи у базі учасників розіграшу. І ті члени асоціації, які беруть пакет Gold три роки, матимуть п'ять записів. Просто феноменально. А ті, хто оформив пакет Gold п'ять років, матимуть вісім записів у базі учасників розіграшу. І, звісно, що пакет Platinum передбачає аж дванадцять записів у базі учасників розіграшу. Значить, розіграші відбуватимуться кожного четвертого числа кожного місяця. Таким чином, четвертого числа кожного місяця ми будемо розігрувати одну рушницю серед членів асоціації, які сплатять внески у попередньому місяці. Власне, все те, що вже давно було задекларовано, і вже чотири рушниці знайшли своїх власників. І сьогодні ми переходимо вже до розіграшу п'ятої рушниці. Давайте я попрошу режисера вивести на екран е, сервіс random крапка org, завантажити базу, базу членів асоціації. От ми бачимо, є у нас ця база. І тепер попрошу, ну, давайте визначимо, хто... О, все, ми маємо, друзі, переможця. Значить, збільшіть, якщо можливо, трошки, щоб всі побачили. Значить, це член асоціації, поки не знаю більше нічого про нього, з номером членського е, посвідчення нуль шість слеш нуль п'ять нуль сімдесят п'ять.
Добре, товариство, значить, я попрошу, щоб мені зараз надали можливість е, дізнатися, е, хто ця е, щаслива людина, і ми спробуємо традиційно до нього дозвонитися. Не завжди це вдається, але іноді вдається, щоб разом привітати його з перемогою. Вам поки нагадую про те, що е, у нас буде можливість е, трошки поспілкуватися. Я щиро сподіваюся, ніби поки все працює. Буде можливість трошки поспілкуватися, тож готуйте свої питання, питання на будь-які теми, які стосуються, звісно, діяльності нашого каналу. Я не готовий з вами розмовляти, скажімо, про медицину. Чому? Тому що нічого в ній, власне, не розумію. А от по нашій темі готовий з вами спілкуватися. Ще ні, ще ми чекаємо, ще нема інформації, хто це. Я думаю, ця інформація надійде найближчим часом. Так, ну ще раз, от треба бути вдячною людиною. Я від імені всіх е- УАВЗшників дякую знову ж таки е- компанії ФОРТ за надану можливість. Небагато компаній зараз йдуть на зустріч власникам зброї. І знову ж таки вітчизняна компанія, це дуже приємно. Також хочу сказати всім тим, хто цього разу не виграв. Друзі, ну у вас є можливість користуватися знижками, які є для членів асоціації. У нас доволі пристойна база магазинів-партнерів. Зазвичай це все знижки від десяти відсотків на всю продукцію, не тільки на зброю, а на весь асортимент за винятком акційних в тих магазинах. На сайті асоціації ви можете в розділі знижки знайти інформацію по кожному місту і будете користуватися. Так, значить, що ми дивимось? Поки нема ще інформації, нема. Шукають, шукають, бачите, не так все просто. Поки нема. Зараз, де у нас? Можливо, так, секундочку. Є інформація. Є інформація, у нас є переможець. Значить, це у нас Віталій Миколайович з Радомишля в пакеті Gold два роки. Ну що, друзі, спробуємо набрати Віталія Миколайовича.
Віталій Миколайович,
Да, добрий вечір, дивлюся вас, я вже знаю.
а ви дивитесь нас?
Да, да, дивлюсь.
Слухайте, ну це просто чудово. Дивіться, от як воно все ж таки співпадає. Ми щойно вирішили вам всі разом зателефонувати, а ви вже тут. Ну що, вітаємо вас всіх. Е, ну, що тут ще сказати? Цього разу поталанило саме вам.
Дякую вам.
Які, які відчуття, що там часто виграєте?
Дякую. Ні, не часто. Я власник чотирьох одиниць, але відчуття все одно приємні, чесно.
Ну, зброї багато не буває, як, власне, і набоїв. Це абсолютно однозначно.
Так точно, да, да.
А, Віталій Миколайович, значить, давайте зробимо таким чином. Завтра наші менеджери зв'яжуться з вами і повідомлять, в який спосіб ви отримуєте цю чудову рушничку, продумають повністю всю логістику, і мені залишається вас лише ще раз привітати.
Дуже дякую, рад вас був чути. До побачення, дякую вам.
Добре, тихої вам ночі і гарного вечора. Все, до побачення.
І вам теж дякую.
Та, до побачення. Оце мені вже подобається, друзі. Тобто людина знає, що в нього є можливість виграти рушницю, і він же сидить біля екрану монітору, він чекає і, власне, на його очах його щастя і знайшло. Добре, давайте е, спробуємо подивитися, чи є в нас якісь питання. Я поки не бачу нічого, мені не показують. Е, ні, вже щось є. Так, е, пише «Життя квіточки і інших». Ага, життя квіточки, квіточки – це, судячи зі всього, кінь, і інших коней. Питання. Доброго дня. Цікавить два питання. Чи може отримати дозвіл на гладкоствольну мисливську зброю, будучи інвалідом другої групи? Шановний, дивіться. А, і друге питання, чи можна стати членом вашої асоціації, фактично володіючи лише пневматичними гвинтівками чотири з половиною міліметрів, декілька одиниць е, різної потужності і не маючи поки що мисливської рушниці. А, дивіться, мені важко сказати, що там безпосередньо по другій групі вам, ну, так доля склалася, що ви маєте другу групу. Ваше завдання – отримати медичну довідку сто двадцять сім О. Тобто в ній лікарі визначають, чи можете ви володіти зброєю, бо ми ж не можемо деталізувати, власне, про які е, перешкоди йдеться. Якщо довідку вам лікарі видають, то ви маєте абсолютно всі підстави. Це перше питання. Друге питання, що, безумовно, ви можете взагалі не мати жодної зброї, навіть пневматичної. А ми ж ну, не торгуємо зброєю, ми не зацікавлені в тому, щоб е, там збільшувалась там кількість проданої зброї. Ну, от в тому прямому сенсі. Ми громадська організація, яка опікується законодавством. Членами асоціації може бути будь-хто, будь-хто, громадянин будь-якої країни, аби він підтримував нашу діяльність. Якщо ви визнаєте наші завдання, то, будь ласка, долучайте зброю, потім придбайте разом з нами, і це буде значно дешевше, повірте. Так, Олександр Бондаревський. Георгій, скільки приблизно членів в нашій асоціації? Ну, по-перше, мені приємно, що все ж таки в нашій, пане Олександре, це добре. Але я вам хочу сказати, спитати, ну, це стандартна відповідь на такі питання. Хто вас просив про це дізнатися? Ну, чесно скажіть. Тому що ми не маємо можливості відповідати ще в прямому етері на такі питання. Скажу так, десятки тисяч. Якщо вас це якимось чином заспокоїть, то цифра приблизно така. Далі є в нас щось? Ні. Немає. Просто неймовірно. Добре, значить, сьогодні у нас був лаконічний етер. Ми не будемо випробовувати генератор, ми не будемо випробовувати світло. Я хочу ще раз вам <clears throat> перепрошую, хочу ще раз подякувати е, збройовій компанії ФОРТ за надану можливість е, розвинути ще таку програму лояльності для членам членів асоціації. Хочу сказати, що у вас є можливість підтримувати і Українську асоціацію власників зброї, на сайті є необхідні посилання, а також цей канал ви можете підтримувати завдяки, скажімо, кнопки спонсорства або, ну, врешті-решт, пригостити мене кавою, логотип от там є. А, звісно, варто, напевно, зголошуватись до асоціації, щоб спробувати свою долю і, можливо, виграти, так як інші. Сьогодні мисливську рушницю, а завтра може бути ще щось. І знову ж таки закликаю вас підписуватись на цей канал, поширювати це відео, зголошуватись до Української асоціації власників зброї. І чомусь я маю впевненість, що разом ми обов'язково переможемо. Тож далі буде.